Друзі, всім привіт! З вами Каскай, і сьогодні у нас битва рандому в GTA 5 онлайн. У нас буде крижаний спуск, я хто чекав мої попередні відоси, так, крижаного спуску, то, друзі, нам треба буде спуститися, коротше, на крижаному спуску, там буде рампа і вистрибнути ось-ось на ту платформу. Бачите, друзі, це такий кругляшок, йо-моє. І що, давайте тоді спавнити рандомні тачки і let's go. Ну ні, ну ця, звісно, не поїде, а ось ця, друзі, поїде. Маздочка — це саме те, що чим ми можемо вистрибнути зараз на платформу, друзі. І нормас, прикольно, до речі, маздочка, йо-моє, людина-паук, чисто чорна і Мазда піде, друзі. До речі, пишіть, яка більше вам людина-паук подобається. Можна так сказати, добра людина-паук чи погана. Ось якось так. Коротше, маємо 200 км за годину, але я думаю, зараз треба мати 190 десь плюс, щоб вискочити на ту платформу, але не більше, щоб не перестрибнути її. От то буде біда, друзі. 220 кілометрів, трішки треба повільніше. Ні, нормас, друзі, нормас. 200 кілометрів за годину маємо. Головне зараз не перелетіти. Так, ми на тій платформі, серйозно. Є контакт, друзі, є контакт. І ми зараз Маздою, йо-моє, потрапляємо на цю платформу. До речі, не завжди в нас виходить, друзі, з першого разу вискочити на цю платформу, да? А зараз, друзі, в нас це виходить. Ну, нормас, піде, друзі. А ми переходимо далі до наступної рандомної тачки і побачимо, що нам там підготував рандомчик. Дуже цікаво. Друзі, це здається так. Ну це не здається, друзі, це GTA-шна тачка, але ви писали в коментах, що GTA-шні тачки ви б теж хотіли бачити, що не тільки кастомною так стрибає, а стрибає і GTA-шними, тому, друзі, піде і така тачка, друзі. А я вам нагадую, що ви повинні підписатися на мій ютубчик, йо-моє, поставити тупо жирнесенький такий лайкосик, друзі, і, звісно ж, написати свій коментар, як ось ці чувачки, друзі. А ми продовжуємо, йо-моє, їхати далі. Це 215 км за годину. Так, можемо перелетіти. Треба трішки підзбавити, трішки підзбавити. Ні, 200, 210 вистрибнула, друзі. 210, головне зараз не перелетіти. Надо цей таймінг зловити. <gasps> Серйозно? <laughs> Друзі, це крінжатіна. Коротше, це моя помилка. Я вважаю, що це моя помилка, тому що я просто сильно тачку тільки що нахилив носом вперед, і за цього вона, коротше, опинилася там, де зараз вона опинилася, вона опинилася в воді. На жаль, вона опинилася в воді. Нічого страшного, а ми переходимо до іншого рандомчика. Це у нас, йо-майо, друзі. Ну ви знаєте, що це? Дивіться, яка офігенна вона. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Поїхали, друзі, поїхали. Так, let's go.
Let's go. Так, тихонько. Опа, каскає там номера, ви бачите, да? Ви бачите, це найсово. А, цікаво, як буде від першого лиця їхати? О, ну, може не потрібно цього робити? Але ми поїдемо, друзі, ми поїдемо. Так, трішки треба підкоректувати тачку. Ой, може не треба. Може не треба, друзі, йома, я нічого не бачу взагалі. Але давайте спробуємо, може в нас щось вийде дійсно. Але трішки треба набирати швидкість, тому що з такою швидкістю ми далеко не заїдемо. Ми зараз full швидкість, друзі, прожимаємо. І прожимайте, прожимайте. Не тільки я газку піджимаю, і ви піджимаєте там газку на моєму ютубчику, йомою. Так, 100, 200, 200 км за годину. І де я лечу? І де я лечу? А я потраплю на платформу? Цікаво, друзі. Я що, на платформі? Ха, да, я на платформі. Коротше, ця платформа називається Водяна. До побачення, друзі. Ми, на жаль, не потрапляємо, але було прикольно. Я думав, що ми, коротше, вистрибнемо. Там навіть не можна нормально кут огляду взяти мишкою, тому, друзі, ну маємо те, що маємо, а у нас далі Range Rover, друзі, і ми поїхали, йому. Ну, ренджик повинен. В принципі, зараз би ламба могла вистрибнути, але, друзі, ми від першого лицю, коротше, спробували пройти, і щось у нас не сильно вийшло. Але, до речі, ви бачили, що тільки що ламбу просто туди наліво, направо, тупо цей наклоняло на цьому крижаному спуску, але нормально ми проїхали і не опинилися на платформі, але опинилися в воді. Йомо, 220 км за годину, і це, в принципі, та швидкість, з якою ми можемо вистрибнути зараз на рампу. Ой, дуже велика швидкість, друзі, дуже, дуже велика швидкість. Ой-ой-ой, треба на спинку падати, друзі. Оп. Ну серйозно? Ти серйозно? Що це взагалі за краш, друзі? Це просто якісь приколи. Але знаєте, що саме офігенне? Те, що ми потрапляємо, коротше, на платформу. І, до речі, друзі, мені дуже важлива ваша думка. Напишіть, будь ласка, в коментарях, зараховувати чи такий результат, якщо ти попав на платформу, але ти випадково випав, як я тільки що це зробив, коротше, тому що там нереально було засейвитися, чи зараховувати цю тачку? Якщо, друзі, ви напишете, що зараховувати, будемо зараховувати з вами. Якщо ні, друзі, то не будемо зараховувати. Зараз я не буду її зараховувати, тому що, ну, я так вважаю, друзі, я так вважаю, те, що вона випала і вона не засейвилась. А мені дуже-дуже-дуже важлива ваша думка, а ми переходимо далі до рандомчику. О, ну нормально, рандомчик, друзі, до речі, якщо він не на платформі засейвиться, ця лодка, то засейвиться вона в воді 100%, але нам це не підходить. Формула 1, друзі, болід Формула 1, поїхали, let's go. О, це дуже цікаво. О, це дуже цікаво. І мені знаєте, що цікаво? Чи з рампою вона впорається, тому що підвісочка в нашій Формули 1 дуже занижена. А як ви знаєте, то в рампи там іде такий підйомчик, так? І я думаю, що можливо, але це не точно, що вона може зачепитися. Але побачимо, якщо вона, до речі, вистрибне з рампи, то я думаю, що вона буде на платформі, тому що вона більш легка така тачечка, наша формула, так? І все буде найсово. Так, 185 кілометрів, зараз було зафіксовано 200. 200 буде, друзі, 200, 197 км за годину. Я думаю, перелетить, друзі. Ой, перелетить. Долетить. Серйозно, ні. Ну, занадто, друзі, занадто вона легка. І ми знову з вами не змогли перелетіти, на жаль. Не, на жаль, ну як перелетіти? Ми не долетіли, не те, що ми перелетіли, ми не долетіли, на жаль, до платформи, а ми спавнимо далі. Так, і що? Оу, нічого собі, друзі, нічого собі, друзі. Нагадую ще раз для тих, хто не в курсах, коротше, так, не в трусах, не в курсах, коротше, друзі, будемо і GTA-шними тачками змагатися, і такими тачками, тому що в коментарях пишуть, чому ти використовуєш тільки кастомні тачки, так? Друзі, будемо використовувати і такі тачки, і кастомні тачки, коротше, що попаде, але те, що поїде по крижаному спуску і зможе вилетіти там, да? Ну, точно не ця, не лодка, якийсь не корабль, не гелікоптер, тому що на гелікоптері ми точно то цей пролетимо ту крижану платформу і будемо точно на платформі, але це нам не підійде. Ну, я впевнений, що зараз ця тачка, ну, повинна, друзі, повинна на платформі зараз вона опинятися, повинна, повинна, говорю, вона повинна, ні, не падає, засейвилась, друзі. Я побачив цей таймінг і просто, ну просто вирухово, друзі, вирухово, що вона просто зараз сюди попадає. І у нас зараз дві тачки. Ну, знаєте, ця тачка більш на Hot Wheels схожа. Ну, реально, прикольна, прикольна, прикольна тачка, до речі. І наша маздочка теж на зв'язочку, теж на платформі, друзі. А ми переходимо далі до наступного рандомчика. Цікаво, що там у нас рандомчик підготує? А що ти нам підготував? Дякую, нам не треба ці дрова. До речі, можна її в кінці відосику просто зіштовхнути. Може, вона теж на платформі цей буде. Ой-ой-ой, а у нас тут Фордик, друзі, до речі, транзитик, а ну-ка. Ви знаєте що? Можливо, вона зараз припригне. Можливо, але є одне але, вона, я думаю, що тяжка ця тачечка. Друзі, ну а Hot Wheels, я думаю, там взагалі під 3 тони таке відчуття, що вісила. Я думаю, що буде. Я думаю, що зараз Фордик наш перелетить. Ось у мене таке відчуття, ой, перелетить, друзі, <laughs> перелетить, не перелетить, а долетить і потрапить на нашу платформу. Ну, я вважаю, що зараз саме це буде. Так, 200, 210 кілометрів, тихесенько, 200, 200, контролюємо 210 кілометрів за годину. І що, ми на платформі, друзі? Ми на платформі. Так, друзі, ми на платформі. Треба фул гальма, фул гальма, будь ласка, ні, друзі. На жаль, на жаль, друзі, ми зараз падаємо і хочеться дуже сильно почути вашу думку на рахунок цього випадку, чи зараховувати цю тачку, тому що мене це трішки дезморалить, коротше. Ну, піде, друзі. І так піде, а ми переходимо далі. Чесно, мене оце бісить, оцей причеп. Давайте взагалі його видалимо, тому що це буде якась крінжатіна.
Так, друзі, так, друзі, так, друзі. Оу, переходимо далі до рандомчику, а у нас тут, оу, ні-ні-ні, ну у нас типу рейндж-ровера вже було, а оце йому, це на Бугаті схоже. Ну що, поїхали, друзі. Ну а що робити? Поїхали тоді. І, друзі, все ж, пишіть вашу думку і на рахунок тачок, яких ви більше б тачок хотіли. Кастомних або GTA-шних, або кастомних і GTA-шних. Це теж дуже-дуже важливо. Не поленіться написати 2-3 слова, йо-моє, в коментарях. Так, коротше, і GTA-шні, і кастомні використовуй, і все. І вподобайку, обов'язково вподобайку. Це буде найсово, друзі. Допомагайте розвивати український контент, і я думаю, що ця тачка заслуговує на ту платформу. І зараз ось трішки збавимо швидкість. І що? Серйозно? А, розумію, друзі, до побачення. Чисто, це реально кринжатіна. Я навіть не хочу нічого коментувати, тому що у нас... Це що у нас таке? Ну, <laughs> я не знаю. Ну, ця тачка на що схожа, я не хочу, тому що ви розумієте, чому я не хочу цю тачку обирати. Астон Мартін. Друзі, Астон Мартін, сюди його, поїхали. Чому я пролиснув і ті тачки? Ну, тому що вже дуже багато геташних було, там 3-4 геташних підряд. Треба ж треш кастом використовувати як не як, йо-моє. Ну, піде Астон Мартін. Ну, Астон Мартін повинен, ну, я не знаю, якщо ми в 205-210 кілометрів перелітаємо, то трішки треба, трішечки меншу швидкість мати, але нормас, друзі. І так піде. І в нас після цього залишається, друзі, дві тачечки. Дві тачечки у нас залишиться і піде. Так, і щось, ой, 225 кілометрів. Нам не підходить така швидкість. Ми що, GG? GG, друзі. Будь ласка, не треба. Ну, ми падаємо. Ні, друзі, в нас залишається після цього три ще тачечки, <laughs> тому що зараз Астон Мартін потерпіла краш. На жаль, потерпіла краш. І що це таке? І що це таке? Боже, скільки ти можеш спавнити мені цю дичину? Ти просто мені поясни, скільки ти можеш спавнити мені ось цю дичину. Я просто не розумію, йо-моє. Так, давай нормальний рандомчик. Ні, не підходить. А, ні, підходить, друзі, підходить. Чому не підходить? Це типу доджика, але це гташного доджика, але теж піде. Друзі, теж піде, тому що це гташна тачка, і поїхали. Так, ну щось взагалі, ой, щось у мене тут трапилось, що цей, я не розумію, доща ж не було, чому такий крижаний спуск став якийсь занадто, занадто, коротше, зашліфований, тому що мене зараз чи вліво, чи вправо нормально так наклоняє, але піде. Так, 180 км за годину, 196, піде, друзі, піде. Так, 200 км за годину. Треба ось цей таймінг вирахувати, щоб потрапити на платформу не більше, не менше. Ну як, 195-200, так, 195-200. Призупиняємося, набираємо швидкість. Є, 202 км за годину. Друзі, повинна, будь ласка, повинна, попади на платформу, я тебе прошу, попади на...
Платформу, попади на платформу. Ну як? <laughs> Я не розумію, як тачки не долітають просто до платформи. Це якась крінжатіна, йо-майо. Ну, буває. Буває, це якісь, коротше, чисто рофли від геташних тачечок. Оу, тихесенько, йди ж сюди, дивіться, яка під... Ой-ой-ой, брабус. Ой-ой-ой-ой, дивіться, а, який неончик, мама мія. А ми поїхали, друзі. О, якщо зараз брабус не прилетить, то в мене якась дизмораль чисто буде, друзі. Так, ну повинен, ну повинен, ну, йо-моє, та не долетіло, та перелетіло. Ох, і оце я розумію. Ну, це, ну, все залежить від класу тачки, але ця тачка, яка була тільки що попередньою, схожа була на Доджик, то вона повинна була перелітати і просто тільки потерпіла краш. Ну, 190. Я надію, що Брабус зараз опиниться на платформі і все буде найсово. Якщо ми перелетим, то погано буде, друзі. <laughs> Що тут сказати? Але 190, 190, 193 кілометри, 207, нічого, 207. Ну, я тримаю, тримаю тачку. Лети, будь ласка, долети. Ні, не долітає, на жаль, друзі, не долітає ця тачечка. І це якийсь тупо фейкап. Я не розумію. Я не розумію, що це за фігня відбувається. Ой-ой-ой-ой-ой. Оу. Ну, піде, друзі, піде, піде. Може, ця тяжка тачка зараз гташна опиниться на платформі, тому що я вже не знаю, які тачки треба брати, щоб просто вони опинялися на платформі. Ну, це просто жесть, якщо Брабус не вистрибнув. Друзі, мав практично 195 кілометрів і не вистрибнув. Ну, ось таке у нас буває, йо-моє. Так, ну 170, 170, ну треба 200, набирай. А бачите, до речі, тяжка тачка і сила тяжіння, от чисто, так знаєте, до платформи, коротше, приклеїла, і він зараз просто не хоче ні вліво, ні вправо. А давай 200, 200, давай. Ну, для важкої тачки, я думаю, стільки кілометрів за годину треба. Будь ласка, долети, долети. Ти серйозно не долітаєш? Ну це просто якась жесть, друзі, це просто якась жесть. У нас зараз тачки не долітають просто. Ну давай, нам треба третє місце. <laughs> Друзі, нам третє місце треба просто, тому що перше у нас Маздочка, друге у нас Фордик, ні, танчик не підійде. І в нас це що? Це що? Це геташна, ну давайте кастом. О, Міцушечка, друзі, Міцушечка, Evolution. Сюди його. Ну що, Evolution? Я надію, що ти займеш третє місце. Ну, якщо ти не ображаєшся, тому що я не винен, якщо ти там би перший перепригнув, то було перше місце. Так у нас зараз Мазда, потім Фордик. І зараз, я думаю, буде у нас Міцушечка. Ну, якщо не буде Міцушечки, то, друзі, ну, я буду шокований. То скільки нам треба буде чисто 3 години відосик записувати, щоб зараз якась тачка опинилася на платформі. Не забувайте, до речі, не забувайте про те, що я вам казав, друзі, не забувайте чи зараховувати тачки, які потрапили на платформу, але випадково випали. Є, у нас Міцушка, будь ласка, тільки не падай. Тільки не падай, я тебе прошу, ну ти серйозно. Спавнимо, йо-моє, далі. Опа, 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 ну що, 911, поїхали. Ой, <laughs> хо-хо-хо, вибачаюсь.
100 кілометрів є контакт. Так, ну я вже зовсім, друзі, я вже зовсім втомився цими тачками, йо-моє, проходити. Але, друзі, 190, 190, 100... Скільки б я зараз швидкості не казав на кожній тачці, на якій я їду, я якби, ну, відчуваю, що вона може перестрибнути, але, ну, на жаль, цього не відбувається. 193 км за годину, ну що? Вистрибнеш, вистрибнеш. Давай, третє місце, займай третє місце. 9-1-1, 9-1-1. Все, друзі, мене, коротше, цей. Мене немає. <laughs> Вона зависла в повітрі, друзі. Вона зависла в повітрі. Друзі, в мене просто вже згоріло, і я не можу ніяк зайняти це третє місце. У нас зараз, коротше, перше місце. Це ось ця тачечка, це Маздочка. Друга у нас кастомна. А це GTA-шна, друзі. Будемо, це типу Hot Wheels, а третю ми зробимо оцю Porsche. Я не знаю, чесно чи не чесно, друзі. Ну, мене просто дістало, мене вже згоріло, я вже не можу цю дичину терпіти. Друзі, коротше, прожимайте ваші вподобайки, пишіть вашу думку, я маю в коментарях, це, тому що це дійсно в натурі важливо після цього відосика. І, звісно ж, підписуйтесь на мій ютубчик, друзі. До побачення, з вами був Каскай.